Доброго дня! І ось настав час нового відеогляду від нашої компанії. Напевно, багато з вас стикалися з ситуацією, коли ваші діти не можуть поділити планшет або мобільний телефон. Постійно сваряться та навіть б'ються за те, хто буде перший з ним гратися. Екрани мобільних телефонів настільки маленькі, що діти не можуть розібрати, що там відбувається. Навіть лікарі не радять користуватись мобільними телефонами та планшетами, тому що в дитячому віці формується зір і тривале користування маленькими екранами сильно впливає на дитячі очі. Ми раді повідомити вам, що все це відтепер в минулому. Ми з гордістю представляємо вам інтерактивний дитячий стіл INTBOARD Style. Багато з вас питає, що це за прилад і як його використовувати. Відповім дуже просто. Це планшетний П К розміром від тридцяти двох дюймів, який вмонтований в корпус дитячого столу. За вашим бажанням, при купівлі ми встановимо один з трьох базових пакетів програмного забезпечення. Це може бути освіта та розвиток, ігри та розваги та спеціальний пакет ігри для дітей інклюзії. В кожен пакет включені тематичні ігри, які об'єднані спеціальною оболонкою під назвою INTBOARD JOY. В більшості ігр можна грати вдвох одночасно, а в деяких іграх можуть грати навіть чотири дитини, змагаючись один з одним. Також є ігри, спрямовані на вивчення оточуючого світу, сприяють розвитку пам'яті та моторики. Даний екран працює на чотирьохядерному процесорі A R M Cortex A сімнадцять, використовуючи чотири гігабайти оперативної пам'яті та тридцять два гігабайти вмонтованої пам'яті. Даної потужності цілком достатньо для комфортної роботи зі встановленими додатками. А тепер давайте коротенько розглянемо технічні можливості даного столу. Інтернет-з'єднання проводиться за допомогою Wi-Fi модуля. Екран за ємкісною технологією. Він підтримує десять дотиків одночасно. Від пошкоджень він захищений загартованим склом. Корпус самого столу цієї моделі виготовлено з металу. За необхідністю на нього можна встановити коліщата для легкого пересування та фіксації в потрібному місці. Саме такий корпус, більш за все, підходить для використання в місцях великого скупчення дітей. Це, наприклад, фоє, торговельно-розважальні центри, кафе, ресторани або дитячі лікарні. Для домашнього використання я пораджу звернути увагу на інтерактивний стіл моделі «Забава». Характерною відмінністю даної моделі інтерактивного столу є корпус, який виготовлений з деревини. Колір інтерактивного столу можна замовити за вашим бажанням. Увімкнувши інтерактивний стіл, ви одразу побачите логотип нашої компанії, після чого буде увімкнено оболонку INTBOARD JOY. Дана оболонка захищає доступ дітей до повного функціоналу столу, і вони без вашого відома не зможуть змінити його налаштування. Обравши необхідний розділ, ви потрапляєте до переліку встановлених в нього ігор. Натискаємо на ярлик і насолоджуємося грою. Хочу сказати за своїм досвідом, що дитина, яка опинилась поруч з інтерактивним столом, стає непомітною для дорослих та цікаво проводить свій час. В комплекті зі столом поставляється диск, на якому ви знайдете інструкції з підключенням столу до мережі Wi-Fi та налаштування оболонки INTBOARD JOY. І на останнє. Навіть дорослі, опинившись поруч з інтерактивним столом, не утримуються і починають гратися разом зі своїми дітьми, перетворюючись на деякий час на їхніх однолітків.
А на цьому все. Зустрінемось в наступних відео. До побачення!